Я не знаю, як ви, а я вже зранку кучу діл поробив. Зараз 7:30, а я вже МРТ зробив собі. До речі, що хочу сказати. От я тільки що проходив обстеження, три відділа хребта, шийний, грудний і поясничний відділ. І уявіть, всього зайняло півгодини часу. Всього півгодини. Я взагалі прозрів. От відверто скажу. Я останній раз, коли робив МРТ, то я тільки одну поясничну зону робив, коротше, десь хвилин 40. Так що, якщо хочете якісне дослідження, смарт-діагностика, Вишгородська 69, телефони перед вами. Найновіше обладнання, коротше, ну, взагалі суперово. Півгодини, півгодини, три зони хребта. Представте, півгодини. Так що не зважайте, якщо у кого є такі проблеми, номер телефону бачите, дзвоніть, записуйтесь, обстежуйтесь, а я поїхав далі, бо в мене ще сьогодні одна лікарня. <laughs> Коротше, жизнь по лікарям в мене сьогодні бурлить цілими днями. Ну і завтра також. Так що оце такі справи. А зараз поїду поп'ю кави, бо встав, блін, в 5:30, чашку кави бахнув і попер. Надо щось в топку закинуть, правильно? Що крепитися це? Зараз якусь это, випічку, кофійочок і погнали в працю. Всіх обняв, гарного дня.